Панове українці, а чи знаєте ви, що люди, які вимагають вже і негайно ввести смертну кару в Україні, і люди, які звинувачують судову систему України в абсолютній корупції, це є одні і ті самі люди? Дуже цікаво, а як працює їхній оригінальний мозок? Невже вони вважають, що корупційні судді, які звикли завжди ухвалювати вироки е, з- з корупційною складовою, будуть у цьому конкретному випадку е, ухвалювати вироки, виходячи лише із законності і справедливості, але без традиційної для них корупційної складової? Дуже сумнівно. Тож, панове українці, перестаньте лити воду на млин корупційної суддівської системи України. Не допомагайте їм отримати ще один важіль впливу, ще один е, спосіб неймовірного збагачення, шантажуючи е, підозрюваних е, винесенням отого смертного вироку. Тож, панове українці, е, смертна кара на даному етапі зараз є не в інтересах українського народу. Слава Україні!